Де то твоя улюблена іграшка, Уляна? Ану, давай позаглядаємо. Давід, як ти думаєш, яка Улянина найкраща іграшка? Уляна, вгадав Давід чи ні? Вгадав? Я дружина Андрія Прозапаса. На момент повномасштабної війни він став стрільцем-санітаром чотирнадцятої окремої механізованої бригади. До повномасштабного вторгнення він був звичайним цивільним, звичайним сім'янином, хорошим сім'янином. Він займався виготовленням меблів. З початку повномасштабного вторгнення він вступив до лав місцевого Т Р О, а п'ятого березня вступив до лав Збройних сил України. Чому пішов? Бо боявся, що прийдуть сюди. Ми обоє з Ковеля жили по сусідству, наші будинки поряд. Знайомі були з юності, чотири роки були разом, а далі створили сім'ю. У нас двоє чудових, прекрасних діток, Уляна і Давид. Прожили, хоча коротке, але дуже щасливе життя. Андрій був надзвичайно чудовою людиною, прекрасним татом, прекрасним чоловіком. З квітня місяця Андрія відправили на схід. Він був в обороні багатьох областей, і Херсонська, і Миколаївська, і Донецька, і Харківська область. В Донецькій області у двадцять другому році він отримав поранення під Берестовим. До півроку він лікувався, оскільки поранення було складне, він втратив на руці, на пальцеві суглоб, але вже в лютому, чотирнадцятого лютого, він був змушений повернутися до своїх хлопців в оборону Харківської області. другого серпня сталося найстрашніше для нашої сім'ї. другого серпня ворог забрав життя мого Андрія, нашого Андрія, нашого тата, мого чоловіка, сина, брата і прекрасну людину на цій землі. п'ятого серпня я мала їхати до нього в Харків, він мав виходити з позицій, і в нас мала відбутися очна зустріч. Не судилося. другого серпня побратими чоловіка сказали, що Андрія не стало. Ворог пішов на штурм, був мінометний обстріл, і від розриву міномету він отримав осколкові поранення. Побратими давали взагалі вісімдесят відсотків, що Андрій виживе. Він до останнього був при свідомості, до останнього боровся. Коли його витягували з позиції, він дуже допомагав, боровся, підштовхувався ногами, ноги були посічені осколками. Побратим, який перебував з ним на позиціях, казав, коли Андрія забирали, вивозили з позиції, він просив передати. Каже, якщо ти виживеш, з тобою все буде добре, передай, будь ласка, дружині і дітям, що я їх дуже сильно люблю.
Він завжди був на нулі, завжди був у боях. Він пройшов стільки страшних боїв, він нічого мені не розказував, ні про бойові дії, ні де він був. Це вже потім, після загибелі Андрія, мені розказували побратими. Були такі ситуації, що думали, що все, вони не вийдуть. Їх просто накривали всім, чим можна. Потім вже згодом показували мені відео, як їх закидували фосфорними тими бомбами, тими снарядами. Були страшні втрати. Андрій мені казав, була їхня вісімка з самого початку. Вісім хлопців, з якими вони здружилися, стоваришувалися. З їх залишилося тільки троє. Зазвичай наші телефонні розмови, бо по голосу я зразу чула, що, що треба говорити мені. І я говорила за все на світі, про дітей, зранку до вечора, як у нас проходить день, чим діти займалися, що ми робили. Мені так хотілося викликати в нього посмішку, хоча б по телефону, бо я бачила, що з кожним місяцем, з кожним тижнем важче і важче було її викликати. Але я старалася бути отою ниточкою з цивільним життям, щоб він знав, що тут є сім'я, що є тут надійний тил, що ми його чекаємо. Перший дзвінок був від побратимів, від його найкращого друга, що Андрія не стало. Я не повірила. Я сказала, це неправда. Так не може бути. Я не вірю. Вони мені почали говорити організаційні питання, що ми привеземо. Я, я це погано пам'ятаю, якщо чесно. Але я сказала ні. Я обіцяла, що я поїду до нього в Харків. І я поїду. Я сама його заберу. І я поїхала по ньому. Я сказала, що я дітям не повідомлю, поки я на власні очі не побачу. Мене не хотіли пускати. Я пообіцяла, що я не буду кричати, що я не буду істерити, тільки пустіть мене побачити його. Я зайшла, і я побачила. Але він як спав. Це був мій Андрій. Але такий же прекрасний і хороший, таким, як я його знала. Він був як живий.
Мій тато був мужнім, сміливим, дуже полюбляв футбол. Ми в коридорі любили часто грати. І ще він мене часто брав на футбольні матчі.
Давід, я навіть не встигла йому договорити. Моя розмова почалася з того, що я сказала: Давід, я зараз тобі скажу те, те, що мені не хочеться тобі говорити. І він мене випередив. Він сказав, що нас, наш тато помер. Я тільки кивнула головою.
Давід сильно почав плакати, він не проніс жодного слова, він дуже, він навзрид почав плакати. І дитина просто моментально на декілька років стала доросліша. Питає, сумує, плаче. Я кажу: Давід, хочеться плакати, плач, хочеться кричати, кричи. Це треба викликати. Питають взагалі про наше життя, коли ви одружилися, а як ви зустрічалися з татом? От і я їм розказую. Бачать, що я плачу, мама, чого ти плачеш? Я розказую, сумую за татом, і ми сумуємо, і вже в нас такі обіймашки сімейні. Коли я Уляні сказала, що в мене є для тебе один секрет, вона запитала мене, який? Я кажу, що наш тато тепер став ангелом. І перше, що вона запитала, вона каже, тепер я його ніколи не побачу людиною. Вона згадує, як вони з Андрієм ліпили різні з пластиліну її улюблених персонажів. Вона пам'ятає, як тато допомагав лялечкам заплітати коси, як вони малювали розмальовки різні. Ну, ну це просто надзвичайні дрібниці, як тато її катав на плечах, як вони сміялися, як вони дивилися мультики. І таких спогадів неймовірна кількість. Моє найбільше бажання – навчитися жити без Андрія. Не в плані того, щоб забути його, ні. Просто я хочу навчитися справлятися самій. Мені хочеться навчитися бути хорошою, класною мамою для дітей, яка я була. Такою життєрадісною, оптимістичною. Хочу вижити з тим болем, навчитися з ним жити і виховати хороших, щасливих, класних людей, дітей моїх. Отам ще є, бачиш, який гарний? Бачиш, і тут є, і тут, а тут крила ангела.